Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про італійський футбол, який зазвичай не дає про себе якихось багато підстав розмовляти. Але от в гості до Ювентуса приїхала Рома, і це вже як мінімум цікаво. Але я для себе знайшов ще один, крім того, цікавий тактичний нюанс, тому що обидві команди грали фактично в дзеркальних схемах 5-3-2, але Ювентус Алегрі при тому отримував тактичні переваги, десь епізоди, де мав простір. Зокрема, дуже часто це був Влахович, а в Роми нічого подібного не було. Чому так? Що робив правильно Ювентус, чого не робила Рома? Про це все в сьогоднішньому випуску. Давайте почнемо з того, що це був за матч. Матч був, де одна команда позиційно атакує постійно, а інша позиційно захищається. Тобто ніхто про ніякий пресинг, середній блок мова не йшлася. Обидві команди сідали в 5-3-2 і давайте атакуйте нас, так? Тобто, в принципі, жодна команда з цього створювати багато не повинна. І Ювентус багато не створив, а Рома створила ще менше. Але ось Ювентус мав моменти. Перша така причина, яка кидається в очі, чому Ювентус був небезпечнішим, це індивідуальні дії Влаховича. Так? Якщо Влахович там за перший тайм 4 рази приймав м'яч десь спиною до воріт, десь поборовся з суперником, десь пробивав по воротах, то Лукаку, який відповідно виконувати повинен ту саму роль в Роми, він був абсолютно відсутній в цьому матчі. Так, ну, це людина, яка повинна прийняти м'яч спиною до воріт, поштовхатися, віддати партнеру або самому пробити. Ось таку роль виконує, так, один з двох нападників. Лукаку не було, можливо, в цьому причина. Але один такий епізод з Душаном Влаховичем привернув мою увагу особливо. Тому що, ось зверніть увагу, він приймає м'яч, спиною проти нього один опонент, і дуже багато простору довкола. Тобто він, по суті, один в один на лінії штрафного. Такого бути не повинно, в принципі, навіть якщо у вас там четвірка футболістів позаду, в Роми ж спеціально 5 футболістів, щоб ці лінії ущільнити максимально. І при тому стільки простору, і там Душану Влаховичу вдається протиснути суперника, пробити по воротах. Насправді тут голкіпер врятував ситуацію, чи захисник, можливо, десь ще встиг трішки ногу підставити. Але причина не в тому, що Влахович тут такий якісний нападник, в цьому теж, але перша причина в тому, що там багато простору. І тому я почав розбиратись, як так вийшло. Ну, по-перше, ми бачимо, що один з центральних захисників Роми висунувся на ВА. ВА опинився в центрі поля, Маккенні при цьому тягнув бровку. Насправді це більше баг Ювентуса, ніж фіча, але Алегрі його використовує максимально. Ну, тобто ВА і Маккенні – це два флангових захисника, по суті, два латераля. Але так як зараз немає якісного центрального півзахисника, то Маккенні іноді грає в центрі, і він з ВА постійно міняється. ВА опинився ближче до центру поля, і на нього висунувся один центральний захисник. Це абсолютно не є помилка центрального захисника, тому що якщо ми подивимося, справа ситуація 4 в 4, тобто він навпаки рятував цю ситуацію своїм висуванням. Тому треба сказати, що перевага Ювентуса в цьому епізоді була досягнута ще раніше, коли м'яч перевели на фланг. А якщо перемотати на декілька секунд ще назад, щоб подивитися, як цей м'яч опинився на правому фланзі, там була ситуація 4 в 4, то ми побачимо, що на лівому фланзі ситуація була дзеркальна тільки що. Тому що там один захисник, самий крайній правий Роми, висувався на латераля Ювентуса, Інший висувався на півзахисника з цього флангу, на Рабьо, а Душан Влахович так само відкривався один в один з своїм захисником, і там так само було багато простору. Бачите, теж могла туди дойти передача. В принципі, якби Влахович там поборовся, могла би бути така сама ситуація з протилежного флангу. Тобто Ювентус намагався переводити постійно м'яч з одного флангу на інший, так, щоб на протилежному утворилось більше простору, що насправді дуже логічно проти схеми 5-3-2, тому що там з кожного флангу по одному гравцю, і якби, якщо ви достатньо швидко переведете м'яч на інший фланг і там утворите потрібну кількість футболістів, там можна зробити перевагу. Давайте поговоримо про те, яких принципів треба було дотримуватися Ювентусу, щоб це могло працювати. Перший нюанс, який я би виділив, це те, що треба війти в цей простір захиснику, відігравши таким чином двох нападників Роми. Тобто давайте звернемо увагу, тут ми бачимо, що Даніло проходить повз Лукаку, так? А з іншого боку ми бачимо, коли починається цей епізод, там теж правий захисник Ювентуса проходить повз лівого нападника Роми. Тобто ось цей рух просування повз нападників заставляє висуватись півзахисника. Тобто, а на позицію півзахисника вже тоді повинен висуватись захисник. Таким чином це звільняє більше простору для Душана Влаховича, в результаті в якого там на одного опонента менше опиняється. Саме для цього зазвичай Локателлі і сідає нижче в лінію захисту, так? Тому що, здавалося би, навіщо ще, там і так перевага 3 в 2, можна би пробувати якось там проходити, передачу повз віддати, але ні, коли Локателлі сідає глибше, він ще стягує двох нападників Роми до себе трішки ближче, Дібалу і Лукаку, і тоді це дає нагоду потім Даніло десь пройти повз цих нападників. От, і тоді висувається один з центральних півзахисників Роми. Тоді важливий нюанс: центральний півзахисник Ювентуса якраз повинен знаходитись в цій зоні поруч з півзахисником Роми, який буде висуватись. Це дозволяє потім створити зону для цього футболіста, ну а в крайньому випадку гравець з лінії захисту Роми повинен потім висуватися і дограти по умовному там або Маккенні, або Рабьо. А також я зверну увагу, що номінально другий нападник Ювентуса Кенан Йилдіз насправді діяв глибше. Він діяв в лінії півзахисту, що позбавляло півзахисників Роми також мобільності. Тобто не може один півзахисник висунутись, а інший просто зміститися, дограти по Рабьо. Так, тобто ось він теж тримає, робить півзахист менш мобільним, що дозволяє на фланзі, ну, що збільшує час, поки гравці Роми будуть посуватися з одного флангу на інший. Мені здається, саме в цьому причина, так? Натомість там два захисника з протилежного флангу Роми, в момент, коли м'яч на правому фланзі, то лівий захист Роми, ну, він не задіяний ніяким чином. Так? Ілгіз не намагається насичувати саме передню лінію, він намагається саме зробити менш мобільним півзахист суперника. Вже далі, коли захисник просуває в зону м'яч, я думаю, це просто йде питання реалізації моменту, тобто ніхто навіть не буде вгадувати, як там будуть діяти півзахисники чи захисники Роми. Вся суть в тому, щоб зробити ось там перевагу, так, позиційно, коли гравець Ювентуса проходить з м'ячем в зону, де вже є чисельна рівність, і гравці Роми повинні якісь маневри робити, при цьому вони можуть помилятись. Дуже часто виходило, що якраз на Влаховичу залишали дуже багато зони, тому що ось так проактивно діяв захист Роми. Насправді це ще кращий варіант для захисту, просто один в один проти Душана треба було грати куди більш надійніше, і проблем було би менше. І така манера гри Ювентуса, спроби півзахисників шукати саме простір з напівфлангів флангів, залишила навіть свій слід на тепловій карті, це можна чітко бачити, зокрема ось по Рабьо. Ну, тому що з правого флангу там трішки складніше, тому що там Веа і Маккенні, вони мають такий змішаний слід, так їх треба на два ділити, тому що вони часто мінялись позиціями. То по Рабьо, який номінально центральний півзахисник, дуже чітко видно, що він діє більше навіть як якийсь інвертований вінгер. Так, тут він там звільняв зовсім бровку для свого партнера по флангу, от, а сам діяв так з напівфлангу. Ось це видно, якщо порівняти це з симетричною позицією гравця Роми, то видно, що там набагато ближче по центру. Особливо, якщо дивитись на те, де Рабьо зустрічався з м'ячем на чужій половині поля, так видно таку яскраву теплу область з напівфлангу. А на початку другого тайму Ювентус реалізував свою перевагу, причому зробив це саме так, як воно було задумано, схоже на те. Єдина відмінність – це те, що футболісти помінялися позиціями так по кругу. Локателлі піднявся вище в лінію півзахисту, Кенан, відповідно, змістився на позицію, де би мав бути Рабьо. От, а Рабьо, відповідно, приймав м'яч в цій ситуації, де би був лівий захисник, лівий центральний захисник Ювентуса. Тобто тут ми бачимо, що так, Дібала тримає Даніло щільно, Даніло не може піднятися і пройти повз, але натомість Рабьо опускається на ту саму позицію, де би Даніло грав з м'ячем, і просуває м'яч. Таким чином ми бачимо ту саму ситуацію 4 в 4. І знову ж таки бачимо, що Влахович один в один там на куту штрафного майданчика плюс-мінус там само, де і був в першому таймі. А футболісти Роми діють рівно так само, як і в першому таймі. Півзахисник висувається на Рабьо, той самий, що висувався на Даніло в першому таймі. Один захисник займає широку позицію, аби не дати там прийняти м'яч. Один захисник висувається на Єлгіза. От, і таким чином знову таки ситуація 4 в 4, і цього разу м'яч знову ж доходить до Влаховича, але цього разу з різними там рикошетами. Різниця тільки в тому, що Рабьо, на відміну від Даніло, працює епізод до кінця. Ну, в принципі, це і логічно, тому що Рабьо півзахисник, Даніло захисник, він не хотів так ризикувати, а Рабьо допрацював аж до вбігання в штрафний майданчик і дуже холоднокровно розібрався з голкіпером. Так видно, особливо з цього ракурсу, він чітко бачив, куди він б'є, в ближній кут, повз голкіпера. Там не було якоїсь паніки, не було удару на силу, дуже супер. Взагалі, мені здається, ця ось позиція Рабьо, де він і півзахисник, що, в принципі, розкриває його найсильніші сторони в плані того, що він може десь відкритися між лініями, створити там для передач, для партнерів якусь опцію, щоб обігратися, і разом з тим він такий атлетичний доволі, по фланзі йому теж доволі зручно працювати. Ось ця позиція насправді максимально розкриває Рабьо. Мені здається, він був одним з найкращих гравців цього матчу на рівні з Влаховичем. Можете написати, хто бачив ці матчі, ви погоджуєтеся з цією тезою. Після забитого голу Ювентус, що було цілком очікувано, віддає ініціативу Ромі, і Рома пробує робити те саме, що робив Ювентус, але в них не виходить. Я би виділив декілька таких моментів, відштовхуючись від того, про що ми тільки що проговорили, в грі Роми не було, по-перше, не вдавалось прокинути двох нападників Ювентуса, щоб центральний захисник отак пройшов. Цього ми не бачили, ну там відповідно і випускань не було, але разом з тим можна тоді, значить, більше наситити центр поля, десь там затримати півзахисників Ювентуса і створити перевагу на фланзі. На фланзі єдина людина, яка зміщувалась з центру, це був Дібала, який часто десь шукав м'яч просто на фланзі, але це, знаєте, якщо це робить одна людина, то це не організовано. Ну, тобто інші гравці команди, вони просто не можуть на підсвідомому рівні зрозуміти, куди зараз треба допомогти підійти, щоб створити якусь чисельну більшість чи рівність, щоб створити якусь перевагу. Ось, гравців Роми цього не було. Ювентус це робив більш координовано. Вони знали, що при переведенні, який де гравець має займати позицію, щоб це все розвинути до якогось успіху хоча б на фланзі для початку. Також дуже сильно кидається в очі позиціювання Лукаку, так? Який, в принципі, мав би робити те саме, що Влахович, десь, якщо є якісь передумови для того, щоб розвинути свою перевагу з якогось флангу, бажано центральному нападнику теж зміститися в цей фланг, допомогти. Лукаку поводив себе доволі пасивно, він чекав на передачу десь на передній лінії, на вибігання в простір. Але до цього, на жаль, навіть ситуація не доходила, на жаль, для фанів Роми. Ну, матч так і закінчився з рахунком 1-0 на користь Ювентуса, що нічого дивного немає. Я би хотів перед тим, як перейти до якихось висновків, зробити маленьку ремарку. Чому ми взагалі в цьому випуску говоримо про те, що команда змогла створити ситуацію 4-4 на просторі? Ну, бо насправді це взагалі не перевага, і десь там в більшості матчів, якщо у вас є така ситуація 4-4, ви атакуєте, то в тому, щоб віддати, просто зупинитись і перевести м'яч на протилежний фланг, немає нічого катастрофічного. Ну, тобто 4-4 ситуація нічого особливого. Не та, яка вимагає якоїсь негайної там дії атакувальної, загострюючої. Але в даному випадку, коли одна команда інша захищається там в 10 футболістів польових, так, за лінією м'яча, то вам треба будь-що десь хоча б зробити рівну кількість футболістів, десь створити трішки більше простору і намагатись саме це реалізовувати. Ну, зробити кращу ситуацію, ніж 4 в 4 або ніж 1-1 на лінії штрафного майданчика для Влаховича по такій грі дуже важко. Але якщо ви знаєте, що ваш суперник буде там 40 хвилин за лінією м'яча всіма футболістами, вони там будуть чекати на ці моменти, то ви таких моментів зможете створити, ну, там, штук 10 за матч. І з цього можна пробувати щось забивати. Тобто це цілком робочий варіант. З іншого боку, Рома навіть цього не робила. Ось проти них Ювентус сідав, постійно якась була підстраховка гравців Ювентуса. Якщо в Рома десь спробувала подати, то це була, знаєте, така подача ніби як і підготовлена, але з іншого боку вона з 40 метрів на одного Лукаку там в штрафному майданчику, і з цього теж нічого небезпечного не було. А висновок, як на мене, такий, що Рома, попри те, що мала незначну якусь там відставання статистичне від Ювентуса, насправді по грі відставала суттєво. Так, Ювентус міг створювати з того, з чого Рома створювати епізодів не могла. Ось що насправді треба розуміти. Те, що статистика вказує про те, що Рома майже наздогнала Ювентус по створених моментах в другому таймі, так це тому, що Ювентус в другому таймі перестав створювати свідомо. Так, ну їм цього не треба. Це дискусійне питання, чи може так команда свідомо віддавати м'яч і при тому займати перше місце в чемпіонаті, я не впевнений. Але те, що Ювентус мав запас міцності перед цією Ромою, для мене це очевидно, тому що не забий вони там на початку другого тайму, вони би продовжили плюс-мінус ту саму гру і десь би та й забили. Ну а потім вони захищалися, це теж було дуже впевнено. Тобто є цілком робочий план, він працює, він не дуже симпатичний, він мені особисто страшно не подобається. Я не думаю, що для мене це просто, знаєте, назад в майбутнє. Це те, через що суперуспішного Алегрі колись попросили піти з Ювентуса, він пішов, вони все розвалили, він вернувся назад, він знову намагається побудувати те, що вже було, і те, від чого відмовились. Тому концептуально це погано, але з точки зору тактики Ювентус все одно набагато сильніший, ніж Рома прямо зараз. Ну та й Моурінью, чесно кажучи, не пропонує чогось такого екстраординарного, я думаю, ви це і самі розумієте. Інша яскрава статистична перевага видніється нам в турнірній таблиці чемпіонату Італії. І тут якби Ювентусу би подобалось більше, якби ця статистика була не показова. Наскільки вона показова, нам покаже наступна половина сезону, тому що різниця забитих пропущених між Інтером та Ювентусом, вона величезна. При цьому лише 2 очка різниці, що, як би ви самі розумієте, відігрується за один тур. Боротьба за чемпіонство Італії, констатуємо, що вона триває, але, як на мене, то величезний фаворит в цій боротьбі саме Інтер. Я би дав там 80% на 20%, але не прогнози. Це не прогнози. Я прогнозів не даю. М'яч для цього надто круглий, як на мене. Такий ось випуск. Я вам дякую, що ви додивилися його до кінця. Поставте вподобайку, якщо вам було цікаво, якщо ви щось цікавого дізнались для себе нового. А я вас ще вітаю з Новим роком, бажаю вам добра, злагоди, миру. На якісь більш грандіозні побажання, чесно кажучи, розташування духу в мене немає, гадаю, у вас також. Ну але разом з тим, надіємося, все в нас буде добре. Все, щасти вам, до зустрічі в новому році, до побачення.